З любов'ю до книжки Марина Павленко, «Русалонька із 7 В або Прокляття роду Кулаківських. Книжка 1, третє продовження. Порада. Софійці набридло швендяти за Гордієм Кулаківським, який доводив до кінця нещодавню оборудку. Вона втомлено зупинилася перед церквичкою на майдані, була в коралях, тож поодинокі перехожі не помічали її. «Що засмутило тебе, дитино?» – почула зненацька. Остовпіла. Під муром, просто на засніженій бруківці, втупившись у Софійку невидющими очима, сидів старець. Сліпий старець. Гарячково занишпорила в кишенях, дякувати в правій недірявій ще завалялося 10 копійок. У кишенях часом знаходиш більше, ніж сподіваєшся. Ця монета не з нашого часу, обмацав милостиню тремтячими пальцями. Ти з майбутнього?
Так.
Отетеріло кивнула. Людям не дано міняти обставини, казав наче до себе і наче відповідав на Софійчине запитання, хоча іноді варто спробувати, надто ж коли хочеться змінити на краще. Тут, дитино, тобі нічого робити, Кулаківського його жертви вже прокляли.
Де? В цьому храмі?
Хіба не однаково в храмі чи не в храмі? Біда в тім, що із серцем.
А Міщенка, він же теж завинив.
Його виблагали, вимолили родичі, тож зглянулись на авторитет і мудрість його батька та дітей, і йому відділється, але тут ти нічого не вдієш.
Що ж мені робити, дідусю?
Кинулась до старого, як до рятівної соломинки. Перебирайся потроху вперед від покоління до покоління, десь зустрінеш ту мить, коли можна спинити інший злочин, коли здатна будеш відвернути невідворотне.
Де ж та мить, дідусю?
Аби все відати, дитино.
Але вже ви знаєте.
Подайте нещасному, заскімлив старець. Парочка, що проходила мимо, кинула кілька монет.
Як той злочин зупинити, дідусю?
Більше нічого не питай, дитино. Дай вам, Господи, царство небесне.
А коли?
Тієї миті небо зійдеться з землею.
Як це, дідусю?
Копієчку подайте, копієчку. Нічна гроза. Уночі зірвалася справжня буря. Блискало, гриміло, тріщало, лило. Добре, що бабуся встигла доїхати до себе додому. А може, у них там немає грози? Скільки разів помічала Софійка і стільки ж разів не могла з дива вийти. На одній половині міста періщив дощ, а на іншій, здається, тільки руку простягнути, сонце останню вологу висмоктує. Софійчиною кімнатою хилитало, наче кораблем у шторм. Завжди боялася грози. Добре, що чорнобілка згорнулася під грудьми клубочком і моркоче, ніби грози й не існує. Та враз киця стрепенулась і насторожилась. Хвостик розпушився, шерстка настовбурчилась, Чорнобілка зашипіла, наче збиралась боронитися. А тут і Ростик обізвався. Замить Софійка зрозуміла їхню тривогу. У квартирі під ними знову хтось пробіг. Може, почулось, але на першому поверсі вже верещало тонким нелюдським, немов потойбічним голосом. А-а-а! Ха-ха-ха-ха-ха! Відповідала на крик. Загухкало старече покашлювання, покаркування. Хтось ніби лаявся і гупотів палицею по стінах і меблях. На дворі бушувала гроза, а в помешканні нижче щось незрівнянно страшніше. Врешті з неба хлюпнула остання порція зливи, сяйнула прощальна блискавка і торохнув даленіючий грім. Гроза пошаленіла кудись далі, десь аж за Олексіївським болотом, полохаючи світ. Тільки свиснуло, як і минулого разу, і скажений герць унизу припинився. Тишу прострочувало рясне капотіння з даху та дерев. Софійка почула писк будильника. 12:00 ночі. Неправда, що всі привиди розгулюють опівночі, їхні розперізуються за 10-15 хвилин до того. А чорнобілка? Давно відомо, що тварини відчувають нечисту силу. Маленькі діти до неї теж дуже чутливі, тому розплакався Ростик. Але ж сьогодні не повня. І скінчилося це набагато раніше. Гроза? Невже вони люблять ще й грозу? О Боже, вбережи їхній будинок від нічних гроз. Канікули почалися. Ха-ха-ха-ха-ха! Це баба Валя перекинулась з дівчиною і вибрикує кімнатами замість поливати вазони. Кахи-кахи! Це знов баба Валя, але ще старіша, ніж тепер. Дибає нижньою квартирою, постукуючи палицею. Ось палиця стає мітлою, баба Валя кружляє на ній аж під стелею, зачіпає люстри й плафони, а внизу надсадно нявкає наїжачений фантик. Гуп! Баба не втрималась на мітлі і звалилась на килим. Умить помолоділа, вхопила фантика за карк і зі свистом вилетіла у відімкнуті нею ж двері. Наснилось? Намарилось? Софійка геть погано спала цієї ночі. Зате ранок був гідний пробудження, сріблява зелень, яблуневий цвіт у густому сонячному соусі та нестримний пташиний шебет. До того ж канікули, так-так, віднині Софійка вже повноправна семикласниця, розпочинає найприємніший період кожного навчального року – літо. Має кілька важливих справ. Для початку занесе Сашкові чималого клумачка. Мама перебрала старі Софійчині речі, знайшла там дві пари цілком пристойних босоніжок, декілька одежинок.
Берегла, сподіваючись тобі на сестричку, пояснила, пакуючи, а Ростик цього не носитиме. На виході розминулась із бабою Валею. Під пахвою вона тримала ситого фантика, у якого довкруг шиї знову блакитна стрічка. У дворі пробралася серед колючих кущів здичавілої троянди і ледве дотяглась до вікна таємничої квартири. Все на місці, меблі не перекинуто, надламане стебло вазона, блакитна стрічка, з дивана просто на килим у перських узорах звисала блакитна стрічка. Шугонула під вікна, навіть не помічаючи, як гілля колючками чіплялась за плечі. Сашко зрадів і знітився водночас. Нащо? Ні-ні, він і не сумнівається, що речі гарні, але ж, звісно, Ростикові те ні до чого, а дівчаткам візьме хіба що з умовою потім усе повернути. Правда, на його сестрах одяг і взуття просто горять, та ще й троє одночасно. Як там чорнобілка? Почувається як удома? Прекрасно. І що, навіть не скучила за колишнім хазяїном? За своєю мамою Ромашкою? От така вона, котяча вдячність. Софійка переповіла Сашкові свої нічні жахи. Усе, наступної грози або повного місяця проберемося до тієї квартири, сховаємося заздалегідь і спостерігатимемо, наполіг Сашко. Тепер телефонує Вадимові. Замість іти до його неприступного і непривітного дому, викличе хлопця на вулицю, хоч би нічого такого не подумав, попросить захопити кілька давніх фотографій, тільки й усього. Вадим сказав, що зможе прийти ввечері не раніше 8-ї. Куди? Хай це буде знайоме місце під акацією. Навіщо фотографії? Потім пояснить. Що вона одягне? Як завжди, коли гуляє з Ростиком, вишуровані джинси, так, але та жовта футболка, втім у Софійки є й нова, ще не ношена, бускова. Запроста? Зрештою, це ж не побачення. Цікаво, як сприйняв запрошення Вадим? Хоч би не став купувати квіти чи ще щось. Це ж ділова зустріч, суто ділова. Що ж усе таки вдягти? Бускова футболка не дуже личить до заколки соняха. Чому не роблять ще й заколки бузок? Змінити зачіску? Ще подумає, чи все-таки жовту футболку? Тяжкі вагання перервала тітонька. Вона похвалилася, що має 10 вільних днів і збирається до Половинчика навідати маму, Софійчину бабусю. «Поїдеш зі мною?» – спитала весело.
Хочу, але ще не знаю.
«У тебе секретні плани?» – лукаво оглянула племінницю. «Нова футболка, умите личко, зрізані нігті. О, щось тут не те».
А ви щось теж підозріло веселі?
Софійка ховала Щоки. Ха-ха-ха, мені і справді є над чим посміятись. Уявляєш, Валентин приходив миритись, просив пробачення і запропонував, оскільки на місто знайшлося, призначити нову дату весілля.
І?
Хіба можна будувати щастя на брехні? Він вважає, що правда є різна. Мовляв, деякі ліпше проховати, аби не засмучувати ближнього. Чесно, хоче почати життя з чистого аркуша, не засмічуючого його всілякими попередніми помилками з усякими дружинами та дітьми. Ет. Одягла жовто і трохи розпатлана темне волосся. Не те, щоб дуже, а якраз, щоб ніхто нічого не запідозрив. Злегка покусала губи і пощипала для рум'янця вилиці. Не малюватимуться ж, як Ірка Завадчук. Ще якби справді яке свято, а то... Під акацією нікого, і не дивно. Наручний годинник підказував, що прибігла зарано. От і гаразд, віддихається і позбирає розбурхані думки. Вадим запізнюється на хвилин 20. Невже підшукує букет? Нарешті. Ти чого? Кинув сходу. Попереджаю, бабки за твої коралі вернути не зможу. На днях нас із компаньйоном накрили під час операції, ледве відкрутились. Отак от. Замовк, наче вдавився, витріщившись на Софійчину шию. Навмисне чи випадково, але назустріч прийшла в коралях, мабуть, забула зняти.
То інша тема, в мене до тебе ось що. Познайомилась із класним екстрасенсом, аби розвіяти прокляття. Йому потрібні світлини, фотки твоїх предків. Можеш позичити?
Мала напередодні вдосталь часу, аби продумати найвірогіднішу версію. Екстрасенс? Обана! Вадим збагнув, що ніхто не збирається пред'являти йому претензій, і подобрішав. А він може вгадати, йти мені в долю з одним друганом чи на коле?
Не знаю. Спочатку фотографії, чиї вони?
Ти б краще у моєї дияволиці спитала. Вона любить над ними нюні розпускати, а я нагріб, що трапилось, і за те подякуй. Десь, правда, була ще така прикольна фотка, на ній мужик із виколотими баньками, не знайшов.
Нічого, спасибі й за це.
І ще б говорити про що?
То я пішла.
Ну, ти й хохмачка, якщо вже ми тут, може, хоч у якусь кафешку сходимо, кока-коли вип'ємо. Тікала, як уранці з-під сусідського вікна. Це ж треба, такий серйозний поворот у кафешку, а тоді дивуйся, чому така легковажна молодь. Двірник-дворянин. На звороті підписано 1910. Це найдавніша дата на Вадимових світлинах, кілька років після прокляття. Отже, почати саме з неї? Гарненький, Ірка сказала б, симпотний русявий юнак у формі з оберемком білого буску. Когось дуже нагадує, але що дивувати, родичі мусять бути схожими.
Карточку з неділі, гукнув худий, довготелесий фотограф, спакував апаратуру і пішов. Юнак усе стояв коло білого бузку. Софійки бачити не міг, вона ж бо в коралях, згріб суцвіття і уткнувся в нього обличчям. Чи гоже мені замітати безконечні алеї? Вигукнув. У своєму Вишнополі я робив те саме, але не як прислужник, а як господар. Чи ж маю до віку спокутувати батькову провину? Хлопець узяв з-за каштана добротну мітлу і недбало змів розсипані бузкові галузки. А панна Юзя таки буде моєю, пригорнув мітлу, як пригортають даму серця, і закружляв із нею у явному вальсі. Моєю, чуєте? У глибині алеї шелеснули кроки. Юнак спохопився і заходився підмітати. Ах, це ви? На стежку вигулькнула ошатно вбрана паночка, засоромилась і прикрилася, ніби від сонця, мереженою парасолькою. Панно Юзю, юнак кинув мітлу і ухопив дівчину в обійми. Ах, оближте, Мішелю, запручалася паночка, нас можуть побачити, папа. Юнак підскочив, ухопився за голову, а тоді став гарячкувато обривати бузок і кидати дівчині до ніг. Юзю, кохана, картинно упав перед панною на коліна, ми не можемо більше чекати, ви мусите вийти за мене заміж. Але папа... Ми втечемо, ми втечемо до мого маєтку і щасливо заживемо у двоповерховому будиночку. Ви знаєте, Юзю, лиха доля змусила мене, дворянина з діда-прадіда, працювати нещасним двірником. Але все має межу, і я, оволодівши нарешті вашим полум'яним серцем і домігшися вашої шляхетної руки, хочу кинути всі ці марноти і зазнати справжнього сімейного щастя. Я, о, ви ще дізнаєтесь, хто я. Я найдосвідченіший із достойних. Панно Юзю, скажіть лишень так. Я, власне, там за кущем валізка взяла найнеобхідніше, решта, гадаю, знайдеться для мене у вашому домі. Справжня любов подолає усе. Мішелю, я готова їхати з вами, хоч на край світу. О, пано Юзю, ви моє життя! Край світу Софійці не дуже підходив. Може запобігти втечі, повідомити батьків, а може допомогти молодятам? Дуже хотілося побачити щасливий кінець цієї романтичної майже казки. Втім, на роздуму не було часу. Мішель із Юзею вже поспішали до чорного ходу, заплетеного хмелем. Мусила доганяти. Ах, Мішелю, чуєте, за нами погоня. Втікачі завмерли. Софійка зрозуміла, що їх стривожили саме її кроки, і стишила біг. Нікого, Юзю, швидше. Невдовзі вони, найнявши візника, мчали у бік Вишнополя. Місто поступово звільняло їх із кам'яних лабет, випускаючи у відкриті зелені поля. Софійка вдивлялась у далечінь. Небо з землею сходиться.
Але ж вони сходяться там, далеко на обрії, а усе відбувається тут. Позаяк їхати було довгенько. Софійка вирішила поки що повернутись додому. Спочивати в рідному ліжку набагато м'якше. Дівчинка проторохтіла у такт колесам своє
Іларрок.
ревізія у шуфляді. Удома спати чомусь розхотілося. Софійка увімкнула світильника і розгорнула книжку. Хоч уже давно перечитала «Трьох мушкетерів», Тома Сойера, «Людину-амфібію», голову професора Доуеля, останнього із могікан із татової бібліотеки, а також усі томи Гаррі Поттера, подаровані тітонькою Сніжаною. У хвилини відпочинку або розпачу її манили знайомі давні казки, народні чи авторські, вони всі гріли Софійчину душу, аби тільки зі щасливим кінцем. От і ця про русалоньку так до серця припала. Здається, шуфляда рипнула. Ні, не здається, он і чорнобілка сторожко повела вушками. Може, завелася миша? Треба туди запустити кішку. Було б чудово, якби миша таки завелася і чорнобілка її впіймала. Мама тоді б назавжди пробачила котячу присутність, а той досі нервово закочує очі при кожному нявканні, надто ж коли спить Ростик.
Ну що, чорнобілко, вперед?
Софійка торснула шуфляду іч, як завжди, замкнулася. Цікаво, що ключа так і немає, а шуфляда завжди замикається. Добре, хоч невидимки в домі ще не перевелися. Не так швидко, як Сніжана, але й Софійка зрештою спромоглася відімкнути шуфляду. Миші не було, чорнобілка розчаровано нявкнула. Були чобітки. Вона що, мала узути в них панну Юзю? Коробка від парфумів. Це хіба для якогось розбитого серця? Газети й світлини. Як можна дати раду цим газетам і невідомо чиїм фотографіям? Ось, наприклад, у газеті «Зоря Вишнополя» за 1982 рік прочитала: «Вийшов з будинку міліції сивий чоловік і вхопився за голову. Це ж 40 років життя в підземеллі угробити. Судити за дезертирство його вже не стануть. Закінчився термін дії закону. Та хіба він сам себе не засудив до найтяжчої міри покарання? Тю, та й годі. О, світлина пожовкла, дівчатко з великими наполоханими очима. Забере до бабусі в половинчик, розпитає. Ця газета просто таки розпадається від старості. Губернські відомості, раптове зубожіння і позбавлення дворянського звання кількох родин міста Вишнополя змусило їх проситися на службу до нового землевласника, пана Гордія Кулаківського.
Ти ба, уже встиг і земельки нагарбати.
Обурилася.
Що ж іще викине?
Пан Кулаківський, читала далі, погодився за низькою ціною продати їм для проживання кілька невеликих будинків, зважаючи на заслуги перед містом, дозволив безкоштовно мешкати в своєму колишньому домі тільки родині безвісти зниклого предводителя дворянства Данила Міщенка.
Еге ж, тяжко мучиться Кулаківський вашим прокляттям, як благородно погодився продати обманутим людям їхні вкрадені ним же помешкання.
Мало не дозахлиналась від обурення Софійка.
Хоч Данилові одячив за послугу.
В інших губернських відомостях її увагу привернуло оголошення. Ще не старий, привабливий, шляхетний, хазяйновитий, непитущий, найдостойніший із достойних, житель села Кривих Колін, дворянин холостяк Даниїл Міщенков бажає познайомитись із молодою, красивою, заможною вдовою зі стерпною вдачею.
Хе, та й Міщенков улаштувався непогано.
Може, вона й порятує нащадків, але предкам дуже хотілося бодай солі на хвіст насипати. Печальний фінал майже казки. До Мішеля і пана Юзі Софійка перевернулась, коли ті під'їжджали до Вишнополя. Підстрибуючи на вибоїнах, такі шляхи досі не перевелися в їхньому місті. Юзя розгублено озиралася на всебіч. «Ще не видно вашого маєтку?» – запитувала нетерпляче. «Вже небагато, кохана Юзі, ще зовсім трошечки». «Зупиняй!» – гукнув, коли вже мало не проминули дрібнесеньку хатинку під соломою. «Леле, це Міщенкова!» Софійка добре запам'ятала розставання його з ріднею. «Ой, та це ж і є Міщенків старший син, колишній безвусий юнак. Щось трапилось, любий Мішелю?» – залопотіла панна. «Трапилось, Юзечко, ми вдома». Поки Юзя приходила до тями від щастя, юнак схопив її разом з валізкою на руки і рушив у двір. Софійка побігла услід. У вузьких сінцях Мішель опустив Юзю на долівку, інакше б уперлись лобами в низеньку стелю, і взявся намацувати клямку. «Мамо, це моя наречена», – радісно сповістив, щойно відчинилися двері. У тісній, чистій кімнаті мати якраз лагодила до столу картоплю нелупку. Інший хлопець, очевидно, женихів брат, сидів на лаві, ждучи вечері. З печі покахикував сивий дід, а в кутку біля грубки стояло і привітно лупало очима на гостей новонароджене телятко.
Михайлику, сплеснула руками жінка, на ніч забираємо до хати, бо йому ще холодно, пояснила здивованій Юзі присутність телятка. Заходьте, сідайте, чим багаті, тим і раді. Михайлик, певно, розповідав, що ми, відколи його батька одурив проклятий Куликівський, ледве животіємо. Тільки цю халупу і вдалося викупити, поля і решту худобу забрали, хлопці по службах, я по наймах, а батько недорака світами тиняється, нікому буде вас і поблагословити. Мішелю, обізвалась панна Юзя так, ніби збиралася помирати. Прошу, кохана, Мішелю, оце і є ваш маєток? Так, моя люба? А ще ви казали, ніби є другий поверх. О, так, Юзю, юнак указав на горище. Там у нас живуть і несуться кури. Панна хотіла запитати ще щось, але зомліла. Раптом у дворі затупотіли кінські копита, залунали голоси, застукало у вікно. Іменем закону відчиніть! Папа! Зразу оклигала панна Юзя. На порозі з'явились якісь пани в супроводі поліцейських. Юзефо, в карету! Наказав головний пан. О, папа! Дівчина подибала до карети, але враз повернулася. Нас розлучить хіба що смерть. Хотів схопити її в обійми схвильований Михайло, та панна відтрутила його, вона бо верталась по свою валізку. Викрадача в кайдани, заволав пан. Юзю, як же так? Гукав хлопець, оточений поліцією. Ви злісний обманщик, схлипнула та вже з карети. Але я брехав задля нашого щастя, кохання. Про курник на другому поверсі? Жбурнула Юзя якомога зневажливіше. Але ж ви самі запевняли, що справжня любов подолає все. Вони ще щось вигукували, але Софійка не могла розібрати вже нічого. Обидві карети, з гуркотом збиваючи густу куряву, щезали в зоряній далині. Де земля з небом сходиться, Софійка й гадки не мала, що робити із цим віщуванням. А ще не розуміла, як опинилася в Кулаківського фотографія Міщенкового сина, навіщо їй проникати ще й у Міщенкове минуле, як складеться доля у нерозумного Михайла і хто тепер забере у фотографа його фотокарточку. А ще шкодувала, що кохання виявилося порохнявим, а майже казка мало не трагедією. І дуже знайомою видавалась їй ота Михайлова формула щастя – брехати задля високої мети. У половинчику. Софійко, то їдемо? Тітонька стояла в дверях, тримаючи сумку з міськими гостинцями.
Тільки ж ненадовго.
Мовила мама.
Ото хай передихне зо 3 дні і повертається. Без такої помічниці ми з Ростиком пропадемо, та й чорнобілка засумує.
Не сумнівайся, 2-3 дні і перешлю твою Софійку цілою бандероллю, заспокоїла Сніжана. Бабуся частувала дорогих гостей смаженою рибкою. Ой, смакота! Допалася до рибки Сніжана. 100 років не їла, все ці дієти замучили, навіть на власному весіллі не мала такого апетиту. Смакота не смакота, але дідусеві подякуйте, усміхнулася бабуся, підкладаючи хвостатих на тарілку. Він, як Івасик Телесик, аби скресло, вже й на воді. У нас хто наловив, той і чистить. Я тільки смажу. От і сьогодні приніс, перечистив і знов на відьмин ставок. Як піде на пенсію, мабуть, там і ночуватиме. Ось ми його навідаємо, трохи здобич розполохаємо, пожартувала тітонька. Софійку ж уразило інше. Скільки разів купалась у тому ставку, скільки швенділа берегом, а назвою не переймалася ніколи, такою назвою.
Бабусю, чому ставок відьмин?
Кажуть, на березі відьма жила, когось вона там утопила чи що, та ви не беріть у голову, ставок як ставок, не глибокий, вода чиста, рибка не переводиться. Софійці вже не терпілося до ставка, але вичікувала, поки Сніжана виконає дочірні обов'язки. Обов'язків було кілька. Перший – перемити посуд, поки тітонька шукала, де лежить ганчірка і в чому мити, бабуся вже й сама впоралась. Другий – нагодувати гусей, але в тих щойно вилупились гусенята, і старий гусак сичав на Сніжану, так і не підпустивши її близько. Третій – посапати грядки. Та Сніжана забула в місті свій сонцезахисний крем, а сонце палило немилосердно, тож вирішили сапати ввечері. Урешті-решт вибралися. Діти галасливо талапались у літеплі, розсипаючи бризки та радісний гвалт. Знайти ще того дідуся, відгадай, у якому потаємному куточку нині ліпше клює. Минаючи густий верболіз, наткнулися на бабцю, яка сиділа на такому ж старому й сухому, як сама пнискові, і досі беззвучно примовляла. Дівчат не помітила, здавалося, уже нічого не чула й не бачила, а ті чимдуж поспішили далі.
Тітусю,
Завмерла перед зваленою у воду старою вербою.
гляньте-но, тут ніби відьми гойдаються.
Сніжана й собі задивилася на плесо, і ніби за ними хтось пильнує. Софійка роззирнулася. Неподалік за верболозом біля мольберта стояв молодий довговолосий чоловік, водив пензлем по палітрі і зиркав у їхній бік, очевидно, саме малював загадкову місцину. Здрасть, невиразно кивнула незнайомцеві Сніжана. Здається, той і не почув. То чому цей ставок так зветься? Спитала, коли у вербовій щалині натрапили таки на дідуся.
Бо в нашому селі кожна друга молодиця – відьма, відповів з моторошною повністю. Чого село зветься Половинчихою, бо половина тутешнього жіноцтва з нечистою силою знається. Софійка з подивом дивилась на дідуся. Он і бабуся ваша, думаєте, хто? Я ще парубком затявся, не женитимусь ніколи. А вона павою пройшла мимо, серце й затріпалося, як упійманий карасик. Думаю, не здамся. Вона друге пройшла, в голові каламуть, наче в річковому дні після щуки. Поки думки визбирав докупи, вона втретє. Все, заковтнув сом наживку, прощавай парубкування. Ну, чи не відьма?
Жартуєте?
Розчаровано протягла Софійка. Хай но я мамі розкажу, сміючись, пообіцяла Сніжана. Які жарти! Оно, дивіться, якщо правда, висітиме короп на гачку, і дідусь витяг на берег рибину. Еге ж, точно, бо на тебе схожий, куснула тітонька, що язичком пішла в батька.
Дідусю, а хто той патлатий чоловік з мольбертом?
Вже й на нього вудку закинуто, змовницьки підморгнув дідусь. А чом би й ні, не жонатий. Звісно, хто ж не вдома жонатий, іронічно погодилася тітонька. Це з Києва художник якийсь, друге літо над'їжджає в село, малює, живе на околиці, в хатині якогось знайомого, дивакуватий, ні з ким не знається, його й прозивають за це пустельником. А що, гарні картини? Знову клюнуло, і розмова перейшла на інше.